Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження – середньорозмірний кросовер від німецького автовиробника BMW третього покоління в кузові F15, BMW X5 40D 12 місяця 17 року, перша реєстрація в 6 місяці 18 року. Зараз автомобіль має пробіг 115 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 3 літри, 313 кінських сил, коробка передач 8-ступінчаста автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, BMW Adaptive LED Optic, Shadoline, опціональні диски R20, M-пакет ззовні та зсередини, Webasto, безключовий доступ, датчики мертвих зон, Harman Kardon, фонове підсвічування салону, електродзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, проекція, мультикермо, підкермові пелюстки, віртуальна панель приладів, активний круїз, дистронік, асистент утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, парк-асистент, автоматичне паркування, кнопка старт-стоп, екран, Bluetooth, USB, навігація, Apple CarPlay, Android Auto бездротові, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, підігрів керма. Режими їзди, оздоблення салону шкіра Nappa, пам'ять сидінь, чорна стеля і панорамний дах. Салон в дуже гарному стані. Для задніх пасажирів є шторки. Доводчики дверей, допомога під час паркування, камера 360 і парктронік 360, електропривід кришки багажнику, комфортне відкривання багажнику без рук, електричний фаркоп, також багажний відсік в дуже гарному стані. Авто свіже пригнане з Швеції, розмитнене, зроблений сертифікат, можлива покупка з ПДВ. Перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Гарного вам дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві цього красавця.